Привіт, я Алекс, і це дайджест за вересень від фонду «Шанс на зміни». Давайте разом подивимося, що ми зробили за цей місяць. У вересні наші діти зробили великий крок і пішли у коледжі. Ми раді, що змогли підтримати їх з облаштуванням кімнат та закупкою продуктів. Нехай навчання буде успішним, а новий етап життя яскравим і комфортним. Ми провели десять майстер-класів для ста п'ятдесяти дітей із вразливих груп. Діти, серед яких сироти та В П О, отримали важливу психологічну підтримку, покращили свою емоційну стійкість та соціальну адаптацію. Вони поговорили з психологами та знайшли нових друзів. Команда «Шанс на зміни» активно готується до старту нової програми. Ми оновили її наповнення, додали нові цікаві теми та підходи, щоб ще краще підтримувати наших дітей. Попереду багато важливих подій та можливостей для розвитку. У цьому місяці до нас приєдналися три нових психологи. Вони допоможуть нам реалізувати психологічну програму для дітей, надаючи підтримку та допомагаючи долати життєві труднощі. А ще ми активно доопрацьовуємо психологічний зошит для дітей. Хочемо, щоб кожне завдання було ще цікавішим і кориснішим для розвитку наших учасників. Готуємось до нового етапу разом. Це був «Шанс на зміни». На зв'язку.